Доброго дня, мої кохані та шалені. А, скоріш за все, для багатьох із вас доброго раночку. Я вас підтримую. Сиджу з вами з кавою. В мене також раночок. І ми з вами наразі подивимось, що сьогоднішній день нам з вами готує. А, сім камінчиків, сім варіантів. Обирайте, будь ласочка, свій. А до якого камінчику вас притягнуло а, саме той а, прогноз ви сьогодні і отримаєте. Тобто під тим камінчиком, яко, до якого вас тягне, буде ваш прогноз на сьогодні. А, я нагадую, що мене звуть Kateryna, а, що я завела цей канал для того, щоб практикувати свою українську, яка ще може бути недосконала, тому перепрошую, але а, всім нам треба практика. Також я завела цей канал для того, щоб ділитися своїми вміннями. Я не приймаю особисто, не веду особистий прийом, і я працюю лише в публічному просторі. Дуже прошу вас підтримати мій канал, поставити вподобаєчку, підписатись, якщо ви не підписані, та залишити коментар. Розповідайте мені, будь ласочка, як пройшов ваш день, як програвся той чи інший прогноз, і ми будемо з вами робити висновки а, та вдосконалюватись разом. Сім камінчиків, сім варіантів. Я вважаю, що ви вже щось обрали. Давайте подивимось, який для вас сьогодні буде день. А перший камінчик, який для вас сьогодні буде день, а, щось над чимось довго працювали, якийсь процес довго йшов, і сьогодні отримаєте інформацію по цьому процесу. Можливо, щось схвалено, можливо, деяку важливу інформацію стосовно цього процесу. Інформація важлива, інформація, яку ви отримаєте, та вчасно вам потрібно її імплементувати в своє життя. Коли ви цю інформацію використаєте, це піде лише на користь вашій справі. А ще сьогодні може бути день, коли ви багато, багато розмовляєте, багато спілкуєтесь, цілий день може бути лише про спілкування, а може бути день, коли ви зустріли таку дуже балакучу людину, і весь проміжок часу, який ви були разом, ця людина постійно вам щось казала, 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 не зупинялася ні на хвильку, ні на хвилиночку, і це зробило ваш день. Ось таке. Проте сьогодні м, можете багато отримати інформації. Інформація взагалом корисна, треба тільки а, ці корисні зернятка відділити для себе та подивитися, що ви можете використовувати в своєму подальшому житті. Для того, хто загадав другий камінчик, для вас сьогодні день, коли краще нічого не планувати наперед.
Глотнула кавуськи. Перепрошую, в мене може бути шумно, тому що в мене вікна відкриті, і в нас вихідний, бо іншого часу в мене немає для того, щоб записувати ці відео, тому можуть бути посторонні якісь шуми. Так ось, другий камінчик для вас сьогодні день, коли нічого заздалегідь планувати неможливо, коли незрозумілі перспективи, незрозумілі плани, коли не зовсім маєте змогу орієнтуватися в просторі, в часі, в подіях. І це нормально. Для вас порада: плануйте лише на зараз, плануйте лише на цей час, потім воно якось розвиднеться. Третій камінчик. Ви сьогодні дізнаєтесь щось, що вас шокує. Може у вас бути якийсь інсайт, може ви дізнаєтесь якусь інформацію, пов'язану з чимось станом здоров'я, може ви просто дізнаєтесь якусь приховану інформацію. Це вас шокує. Шокує, може шокувати у позитивному сенсі, наприклад, звістка про вагітність, звістка про, я не знаю, хтось щось отримав, хтось щось досяг. І це, це шокуюча звістка, навіть якщо позитивна. Для когось програється як негативна звістка. Також може бути в такому разі для вас порада краще знати, ніж не знати. Тому вибачайте, навіть якщо негативна звістка, все одно краще знати. А четвертий камінчик, який для вас сьогодні буде день. Для вас сьогодні день, коли е, все через якісь перепони. День, коли ви не знаходитесь в потоці е, одному зі Всесвітом. День, коли ви хотіли б зробити щось інакше, а м, кожного разу стикаєтесь з якимись перешкодами. А день, коли ваша інтуїція не зовсім працює. А день, коли ви, а, день, коли якась жінка сьогодні може вам, а, так, знаєте, перешкоди вчиняти. Порада для вас сьогодні: будьте як вода, яка зіткнулася з камінням. Тобто знайдіть змогу швидко перестроїтись, знайдіть змогу не воювати з перешкодою, а оминути її завдяки вашій гнучкості та вмінню пристосовуватись до обставин. П'ятий камінчик, який для вас сьогодні день, день, коли раптово ви отримаєте якийсь удар. Удар може бути фізичним, удар може бути емоційним. Удар, цей удар, він ставить вас перед необхідністю вибору. І для когось програється як, знаєте, така, ну, не досить значна подія, тому що у нас все ж таки прогноз на день. Тобто Наприклад, я не знаю, дозатор у вас з рідким милом, роз... впустили його, цей дозатор розбився, і ось вам удар, і ось вам вибір, тому що необхідно йти і покупати новий дозатор для мила. Для когось таке неприємно, але не кінець світ, не кінець світу. Для когось буде значний удар, який призведе до вибору, до тяжкого вибору. Тобто масштаб я вам передбачити не можу. Я вам можу сказати, що лише щось вдарить. Тому ми знаємо, в яких умовах живе Україна. Будь ласка, подбайте про свою безпеку. Це перш за все. Друге, зазвичай, коли щось таким чином нищиться та вдаряє, то не потрібен був вам той дозатор для рідкого мила. Повинно, повинні були його давно замінити. Тобто вам розчищають місце для чогось нового. Користуйтесь. А, шостий камінчик. Для вас сьогодні дуже ресурсний день. Те, у що ви будете вкладатись, буде приносити вам енергію, ресурс, фінанси. А, якщо ви сьогодні запланували якусь покупку, то це буде дуже вдала покупка, і ця річ, вона довго вам прослугує, прослужить, довго з вами буде ця річ. Ось. І останній сьомий камінчик. Для вас сьогодні день, коли щось буде стояти на паузі. Вам, можливо, і хотілося б щось змінити, щоб щось зрушило з місця, проте, проте все стоїть на паузі, все нікуди ніяк не йде, і це нормально, це нормальний процес. Щось там, те, що ви не бачите, воно там щось коїться. Тобто, знаєте, в нас така зима, такий сезон паузи, коли все спить. Проте життя, воно там всередині йде. І а, щось воно там собі зріє, навіть якщо ви цього не бачите. І прийде час, і це щось зрушить з місця. Тому, а, якщо зараз щось стоїть на паузі, не засмучуйтесь, не розчаровуйтесь, це нормальний процес, і скоро все зрушить з місця. Завтра буде новий день, і завтра буде новий прогноз. Дякую вам за те, що були зі мною. Доброго вам дня!